З 27 березня 2024 року між Україною та Чехією курсує прямий поїзд. Він сполучає українську прикордонну станцію Чоп та чеську столицю Прагу. Маршрут обслуговує комерційний оператор RegioJet. Новий поїзд доповнює існуючі логістичні можливості для пасажирів, які прямують за кордон. Адже раніше курсував лише один поїзд Мукачево-Кошице, де потрібно було робити пересадку на поїзд до Праги. Від часу появи прямого поїзда з України до Чехії минуло трохи більше місяця. Потроху з'являються відгуки пасажирів щодо якості обслуговування у поїзді, дотримання розкладу та безпеки. У соцмережах можна побачити різні публікації пасажирів. Одні люди пишуть, що подорож сподобалась, поїзд їхав за розкладом, інші скаржаться на затримки під час митного контролю та крадіжки. Особливого резонансу додала публікація на чеському сайті Блеск про контрабанду і штрафи для пасажирів. Так, у великому дописі про курсування поїзда Прага-Чоп багато уваги приділено проблемі затримок на кордоні. Виявилося, що під час догляду вагонів на станції Чєрна над Тисою словацькі митники дуже прискіпливі. Затримки часто виникають через обмежену пропускну здатність митного залізничного переходу. За графіком перед потягом RegioJet проїжджає місцевий потяг Мукачево-Кошице. Якщо із ним виникає проблема під час перевірки, поїзд чеського перевізника повинен чекати, доки словацькі митники та прикордонники все оформлять, пише видання. Пасажирка Адріана Екман потрапила саме у таку ситуацію. Вона їхала у причіпних вагонах Чоп-Прага. Спочатку простояли 2 години в полі перед кордоном, а потім, прибувши в Кошице, з якого мали відправитись о 21 годині, поїзд простояв до 4 години ранку. У Прагу прибули о 12:20, пише пасажирка. Варто нагадати, що з Чопа до Праги курсує група вагонів, яка прямує з основним складом поїзда Кошице-Прага. Якщо українські вагони запізнюються, то на станції Кошице вони чекають наступного поїзда до Праги. Пасажирка Світлана Бермес описує аналогічну ситуацію та скаржиться не лише на проблеми із затримкою поїзда. У неї вкрали сумку з документами, телефоном та грошима. Згодом вкрадені речі знайшли в туалеті, окрім 800 євро, які було вкрадено. Проте жінка бідкається, що з боку поїзної бригади не було ніякого сприяння. Провідник одразу втік в інший вагон, а начальник поїзда відмовився викликати поліцію. Тим часом компанія RegioJet перекладає провину із затримками поїзда на пасажирів, які везуть контрабанду або заборонені речі. На винуватців будуть накладати штраф у сумі до 5 тисяч євро. Саме такий розмір штрафу накладають на перевізника словацькі залізничники, якщо поїзд зайвий час стоїть на станції та порушує графік. Аби уникнути проблем під час поїздки, пасажирів просять уважно читати правила перетину кордону і заздалегідь прибрати з багажу речі, що забороняються до перевезення через словацький кордон.